З усім цим доведеться розбратися політологові Олегові Лісному, пане Олеже, вітаю вас. Добрий день, давайте спершу про реакцію на реакцію, яка відповідно сталася на реакцію. Тепер розшифровуємо. Мідів відповів Дональду Трампу про те, що мовляв нас. Оце скорочення термінів санкції не лякає. Знаємо, плавали. А взагалі ми оголосимо війну Сполученим Штатам. Ну і далі знову ж таки Трамп відповідає Мідвіду у своїй соціальній мережі, що мовляв, дружи, ти ступаєш не на ту е, стежину, йдеш по мілкому, і не варто сюди заходити. А далі почалася абсолютно традиційна. Е, Перепалка у стилі Хай цей Трамп сам дивиться своє улюблене кіно про зомбаків. Що відбувається, і чи може оця переписка перекидання твітами призвести до якихось реальних практичних рішень проти Росії на нашу користь? Я є прихильником тієї теорії, що Російська Федерація сама собі копає яму. І їй треба в цьому не заважати, тому що є такі, як Медведєв, який точно вже, мабуть, не те, що на мілке вийшов, а відбився від берега і уявляє, що він може е, в найпотужнішому е, в історії президенту Сполучених Штатів е, писати неприємні речі. Здавалося б, немає Трамп на це реагувати, але це Трамп. Це не просто президент Сполучених Штатів, у якого є прес-служба, ще хтось, які могли б відреагувати по рангу, але ж е, тут персональні образи, і Трамп їх дуже не любить. Тому я дуже сподіваюся, що це буде е, хлюпання масла в, вже вогонь, який починає горіти. Е, і тому тут все логічно, що Російська Федерація чомусь себе так веде, чому логічно. Тому що була не покарана жодного разу за ті злочини, які вона робить. Були якісь попередження, були якісь санкції, які дійсно впливають на економіку Російської Федерації, в іншому випадку, не було б в хотілках Путіна на будь-яких перемовинах зняття санкцій. Да? А якби вони були такі. Такі, які роблять Росії краще імунітет і економіку потужніше, звісно, що зараз ми сподівали, ми бачимо на що сподівається Російська Федерація. Вона сподівається, перше на те, що лякалки залишаться лякалками, що в цей період Путін зможе досягнути, скажімо так, результатів своєї літньої компанії. Хоча ми можемо на сьогодні констатувати, що основні напрямки, які були вказані путіним в першу чергу, вони не досягнуті. Але Путін це ж розраховує на те, що ці жертви, які там колосальні, насправді, вони будуть недаремні, і він отримає ту козирну карту, з якою може потім грати з Трампом. Проте я сподіваюся, що ця карта буде бита українською, а також і Європою і Америкою, які е, бачать, що з Путіним говорити по доброму неможливо, це неефективно. А давайте ще проаналізуємо, що далі буде з 8 серпня, бо скорочений термін ультиматуму він передбачає реакції і практичну реалізацію. Чи знову ж таки буде подовження скороченого терміну і повернення до 3 вересня? Ну, якщо медведів і далі так буде писати, то то Росія отримає і 6-го числа якогось ляпаса, тому що так не можна. Насправді, той обстріл, який сьогодні був в Києві, це те ж один із компонентів, який має пришвидшити дедлайн, тобто скоротити його максимально, тому що це дійсно відповідь людажера в тому, що його ніякі дедлайни не лякають. Проте знову ж залишається інтрига в сенсі того, чи будуть вони введені в повному обсязі. І хто буде тією ланкою, яка не погодиться тут? Я думаю, що не треба бути великим аналітиком. Дуже великі питання до Китаю, тому що Китай купує не так, як Індія. Індія купує для економіки. Тому, скоріше за все, вона відмовиться або може відмовитись. Від цього вона про це говорила. А от Китай це політичний крок. Він купує енергоресурси. В Ірані він купує енергоресурси в Росії для того, щоб підтримувати ці режими, і для того, щоб використовувати їх як проксі проти колективного Заходу, або там, зокрема, Сполучених Штатів або взагалі Заходу. Да? Тому тут оце питання залишається відкритим. Чи наважиться Трамп зробити крок, який буде дуже різкий і болючий? Оскільки якщо Індія відмовиться, а Китай хоча б зменше закупівлю, то це дуже серйозно вплине на економіку Російської Федерації, і це для нас було б дуже дуже корисно в нинішній ситуації. Чи може Трамп робити оці відтермінування в лозіці цього ультиматуму? Я думаю, ні, тому що він відбувається в річищі великої війни. А попередні дедлайни і від, від, відтермінування було в режимі економічних війн, тому я вважаю, що все таки український кейс більш серйозніший ніж просто економіка. Донька спецпредставника США президента США з питань України Кіта Келога відреагувала власне в своїй соцмережі і написала подібного поста, що не помиліться Київ під масованою атакою о, дронів. Не помиліться. Це так Путін відповідає на дедлайн президента Трампа. Він випробовує наскільки Америка рішуча і сильна, і ми не повинні виявитися безпорадними. Чи дозволить собі Вашингтон залишитися безпорадним ще бодай? Ще бодай один дедлайн. Я звісно ж Повертаюся до тієї до, до історії, що у Трампа є особливість, він може продовжувати на два тижні, ще на два тижні, ще на два місяці відтерміновувати прийняття рішень. Ну це меседж зрозумілий і не перший і позитивний і з точки зору доньки Келагода. Угу. Ми її підтримуємо. В сенсі, вона підтримує нас. Але ж ми повинні ще розуміти, що в, ці, в центрі цього дедлайну або ну, основним актором є все-таки Трамп. І його е, позиціонування всередині країни в нього не все гарно в країні. Соціологія, ну там в нього є скандали, які треба перебивати, але вони триваються досить серйозно, зокрема, один. А є соціологія, яка показує, що дві третини республіканців-прихильників його вони за те, що були жорсткі дії стосовно Російської Федерації. Знову ж таки, є іранський кейс, який підняв на білого коня і посадив Трампа, коли він зробив різкий крок і конкретні бойові, бойове застосування американської зброї. І це він не може не відчувати, зважаючи на те, що Трамп не тільки дуже медійно залежна людина, але й він хоче бути завжди в центрі уваги, то о, саме цей український кейс санкцій, я думаю, він може застосувати для того, щоб перебити багато медійних моментів, зокрема там скандальних, да, і показати своєму виборцю. А ми маємо розуміти, чому зараз вибори цікавий, тому що фактично скоро почнеться праймериси на вибори або до виборів в Конгрес Сполучених Штатів. Це для нього теж дуже важливо. Тому я тут залишаюся стриманим оптимістом і розраховую на те, що Трамп буде хотіти продовжувати показувати світові американців себе як лідера, який є схильний і спроможний на жорсткі дії. Давайте проговоримо ще і про подальшу взаємодію і колаборацію в на. На, на якби це сказати на полі українського озброєння або озброєння України, так правильніше скажу про те, як Вашингтон збирається взаємодіяти з Європою, і які домовленості, і як вони будуть виглядати, надто в контексті і цієї мега-супро угоди, яку Зеленський заанонсував, із Білим домом йдеться про постачання дронів і технологій, якими нині володіє Україна і так само їх реалізовує на практиці, але яких немає поки що сполучених штатів. Як це буде вмечитися, і що тут в плюс? Плюс те, що ну нам головне знаєте, не те, хто нам це передасть, головне, щоб нам передали в необхідній кількості і в необхідний час. А те, що Сполучені Штати хочуть заробити на Європі, і в цьому сенсі, ну це ж очевидно. Навіть ця угода, яка е, підписана, е, не всі країни її вважають закінченою дією. Дуже багато до неї питань. І ще буде багато торгівлі навколо цього, але нас, нас турбує військова компонента, і тут для нас однозначно плюс, тому що одні зароблять, а ми зможемо цією зброєю захиститися. А Європа зможе відтягнути той момент, коли може зіткнутися сама безпосередньо з Російською Федерацією. Дякую, Олег Лісний був із нами, пане Олеже. Спасибі вам, що ми розбираємося в тих всіх складнощах і простощах, які впливають на сьогоднішній сьогодні і завтра.